Вітаю! Всім вітання на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут Юля. Всім вам мирного неба, всього вам хорошого, доброго дня, доброго часу доби, натхнення вам, добра, тепла, здоров'я, всього-всього хорошого. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава Збройним силам України і низький уклін усім всім Збройним силам України. Я сьогодні до вас з розпаковкою і з першими враженнями від колоди. Ну, це медитативні такі карти, це не таро. І Оракул з Алі. Це українська колода, а це Алішна. Ця колода, спочатку давайте про цю, яку я дуже давно хотіла, в такому мішечку. Ну, я той верхній розпакувала, викинула клійонку, а в такому ось приходить мішечку. Хто вже її має, то знаєте. З колежанок, дівчат, хто буде дивитися, якщо ви хто має, то ви вже знаєте, що це від Олі Гайдамаки. Колода проявлення. Це не таро, це така колода медитативна, така, знаєте, вона ну, оракульного типу. Тут ось написано, що це проявлення, сформувати запит, запитання, це робота. Ну, то метафоричні, так, більше. Більшість це карти метафоричні, але, е, бачите, тут ну, якби путівник, як працювати з картами. Але тут є цей, на цих картах є, не хоче триматися, на них є тут надписи. Не дивлячись, що ви працюєте медитативні карти, більшість метафоричні, вони не мають надписів, просто ви дивитеся і метафоричні карти, ви з ними просто працюєте без надписів. А тут є надписи. Тут ви витягаєте карту і дивитеся тут значення цієї карти, і що тут треба вам зробити на задане ваше питання, бажання, ситуацію, яку ви загадали, задумали. І ось, ось така колода. Дуже, <clears throat> я дуже цю колоду хотіла. Дуже вона мені подобається, в такому українському стилі, дуже хороша якість, супер якість взагалі дуже хороша. Я напряму Олі Гайдамаки самої її заказала, зв'язалася з людиною через Фейсбук, на її сторінка, написала, і людина мені карти її скинула гроші на е, карту, і вона мені карти відправила, і все. Без ніяких посередників, без ніяких магазинів. Самої Олі Гайдамаки. Дивіться, які вони, ці карти прекрасні. Вони просто прекрасні. На твоїх плечах відпочиває Всесвіт. Йой, дуже гарні.
Я дуже хотіла їх, це так, такі промальовка ця мені дуже подобається, дуже це така українська ця промальовка, дивіться, яка красота. Як під капелюхом мужчини сховається і жінка. Як він закриває від цих чорних хмар і себе, і жінку, своє кохання, захис... захисник. Годувальник і захисник. Тут навіть, знаєте, можна, мені здається, що можна і хто е, має гарну уяву, багату фантазію, ви можете так просто дивитися і так з ними е, працювати. А можете дивитися, що тут написано. Так, е, можете, якби, знаєте, сполучати надписи з свою уявою. Дивіться, яка красота. Хустка ця така українська. Ну, ці, оце мене дуже-дуже, оце мені дуже сподобалося, оце мене дуже підкупило. Оці такі українські, українські малюнки, такі наші гарні ці всякі малюнки, ці вишиванки. Це, це все наша таке, наша традиція, наша культура повністю, як тут зображена. Дуже гарні, дуже гарні карти, я їх хотіла, так що ось такі карти медитативні, метафоричні, як називати їх. Я, я знаєте, вам що скажу, медитації я дуже не люблю. Ну, просто тупо медитації. Отак сіла там і сидіти, <laughs> отак, там ж гудіти. <laughs> Чи там, ну, не обов'язково, звісно, гудіти, але я так вже кажу. <clears throat> Ну, не люблю я це. Я і медитації це щось, знаєте, <laughs> це щось різне. Це, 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 це ні. А ось мене заспокоюють, бо ж тим більше в мене така енергія більш жезлова, вогняна. Хоча я по гороскопу повітря, але вогняної у мене чомусь сам більш переважає. Водяної емоцій багато теж більше навіть, чим повітря. У мене води і вогню у мене більше, чим повітря. А ось треба ж і заземлятися трохи. І мене сам більше, що заземляє, що сам більше, що мене м, допомагає так, у спокійний стан мене призводить, це таро, розклади на таро. І, ну, і оракули, таро, і оракули. І оракули особливо якісь ось такі, е, котрі е, медитативні такі, як на них казати. Коли ось е, сидиш, і от дивіться, бачите, я сижу зараз, перебираю цю, дивіться, а ця жовто-блакитна яка гарна. В жовто-блакитних тонах. Е, сидиш, перебираєш, от ця колода, вона іменно така, що її просто будеш сидіти, перебирати, дивитися і можеш заспокоїтися. Тобто не треба ще якісь вправи медитативні робити, а просто, щоб заспокоїтися. От я думала, що ногами, це козаки тут на них намальовано, зрозуміло.
Хм, значить, так цікаво. Цікаво, а це чорно-біла ця карта, а що тут написано? Цвіт її в нім, в ній зерно його, сила удвох. Угу. Вона в нім, він в ній, сила удвох. Да, чудово, гарно. І ось ви можете просто так дивитися на ці карти і заспокоїтися. Якщо не любите медитацію, то ці карти вони підійдуть для заспокоєння, для якогось розслаблення, знаєте, щось так, ну, якісь роздуми поринути. Ну, дуже-дуже вони так, вони підійдуть іменно оці, вони, і е, дуже класно, що вони великі. Є е, над чим оце е, сидіти і розслаблятися, і медитувати кому, кому що. Е, тут є над чим, тому що великі. Візуально є, є, є куди дивитися, так як поринаєш. Залипаєш, поринаєш в цю карту. Так що ось такі, хто, хто вже хто має, то ті знають, хто не має, то ось можете, дивіться, я можу що вам сказати, навіть якщо вам подобається такий стиль, якщо ви абсолютно нічого не маєте до таро, до, там, до цих систем, то це, ці карти, вони ні до чого, їх не, це, вони не мають системи, і це карти, знаєте, які вони не е, прогнозуючі, вони вам не скажуть, ці карти, що е, так чи ні, там, чи завтра туди-то, туди-то поїхати, чи не поїхати, чи то, чи то, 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 чи то, то. Розумієте, вони не, не до цього ці карти. Ці карти просто якісь дають послання, вони дають якісь повідомлення, вам потрібний час, потрібні хвилини, те, що вам якраз треба, якщо ви щось запитаєте. Просто тако розглядати, як я кажу, сидіти ось, щоб заспокоїтися, заземлитися. Ви просто сидите і ви вдивляєтеся, і ви поринаєте в цю карту, і ви тут там, як то, що в іншому світі опиняєтеся, і ви просто заспокоюєтеся від якихось, може, е- швидких, бистрих енергій в своєму житті. І вам треба трошки сісти, трошки заспокоїтися, трошки розслабитися. Тим, хто не любить медитації, вони підійдуть, і тим, хто навпаки медитує, вони теж підійдуть, як медитативні карти. Вони і так, і так. Це просто, якщо ви... Тобто порекомендувати, що я можу ці карти тим, хто не займається ніяким таро, тим, хто не, і не планує, і не думає, і не знає, і не хоче знати, ну, вивчати таро-систему. Так, то, бо то така більш передбачувальна система, більш прогнозуюча. А ці карти ні. Якщо ви далекі від таро і вам подобаються такі просто українські ці карти, ви можете їх купити. Можете собі послання якесь стягнути, можете, як я кажу, медитувати на них, просто переглядати. І вони дуже чудові, дуже такі вони ще й, знаєте, насичені цією такою символікою українською, культурою, традицією, що ви так проникаєтеся цим усім, що Якось, знаєте, я навіть можу вам перевести на людську мову, що ви відчуваєте. Бо то, що я бачила в дівчат в оглядах, в послання в шорти, і так на розклади робили дівчата, колежанки мої, в кого вже є ці карти, то навіть в їхніх руках, їх, з їхніх карт, в їхніх руках через камеру я відчула такий сильний-сильний потяг до цих карт. Сильне-сильне таке, знаєте, я кажу, що я просто на мову людську не знаю, як вам передати. Чи це то, що ця символіка українська, щось, якби, а знаєте, як правильно назвати те, що відчула? Поклик крові, як кажуть. Ось, ну точно. Ось щось, щось таке. І щось так, такі були послання от у пані Аліси на каналі Аліса, канал огляд, де в неї дуже багато цікавих колод, в неї різних. Аліса у дзеркалі називається канал, я підписана, пані Аліса, вітання вам. То ось пані Аліса часто робила в шорти, скидала якесь послання нам. То там, ну, просто так влучно, і, і що би ти не подумала якусь свою ситуацію чи що, і якраз випадає тобі карта, адже це онлайн-розклад. То навіть не розклад, то просто послання від цих медитативних карт. То навіть, то навіть не є розклад, що, щоби на вибір. Просто послання, просто якесь повідомлення від, від карт проявлення. І е, так влучно воно якось резонувало, так підходило, що з однієї сторони я просто в шоці, а з другої сторони, так, знаєте, було чуттєво, ніжно, що аж плакати хотілося від деяких послань. І я тоді зрозуміла, що я хочу теж ці карти. Дійсно, ось чому вони називаються ось проявлення. І зараз, так як я вже переглядаю вже цю вже у своїх руках, вже що, цю, що я придбала вже мою колоду, я розумію, чому вони називаються проявлення. Дійсно, це, що я не могла б, кажу, що не можу на мову людську перевести, то це ось це, це відчуття якогось як проявлення, як щось проявляється. Так як то, що щось проявляється в нас. Коли ми дивимося на ці карти, то щось проявляється в нас, в нашій свідомості, в нашій підсвідомості. І ще й, я ж кажу, кому може подобатися просто на картинки дивитися, а тут ще й підказочка вам є, якщо, якщо хочете щось, ну, більш, якщо конкретніше, якщо ви щось запитали, якесь передбачення для себе, на якусь там ситуацію, на якусь проблемку, послання хочете для себе, то ось тут є вам ще й послання. Це мені подобається, бо то, що мак-карти мені не подобаються, мак-карти я не маю їх і не працюю з ними, і не буду працювати. А абсолютно мак-карти взагалі це не моє, бо там тільки отак картинка, а надписів немає. А для мене без надписів то, то ні. А тут є, тут можеш, тут так поєднано, що і картинка така гарна, що тут можна дивитися і щось своє побачити, дійсно як проявляєшся, дійсно проявлення. І ще й підказочка є надпис. Оце це те, що треба. Гарна якість, гарна, чудова дуже якість, чудові карти, мені дуже подобається. Дякую пані Олі за такі карти, за таку посилку.
Ось це така українська, українська колода метафоричних карт проявлення. Так що, хто не має нічого спільного і не хоче мати з таро, то це, це не таро. Якщо вам просто сподобалися візуально ці карти, рекомендую, можете купити. Так, це ось така розпаковка. Це сьогодні я з пошти забрала і то, і то. І тут це з Алі вже. Це з Алі Оракул. Так. Обережно беру ближче біля себе, щоб не, не пошкодити. Ось такий теж оракул. Він теж, е, теж такий він більш зцілювальний, більш е, лове любов, любов, любов тобі, чи як якось так він називається, я вже і це треба перекладати. А я вже хотіла спочатку розпакувати, вже вам на камеру розпаковку показати. Любов тобі чи любов до себе, що, щось, щось таке. Теж він такий схожий на ці карти, тільки це, звісно, алі, алішний варіант. Тут, тут, тут автор карти Делюкс. Я, я не знаю, хто, я де тут автора шукати. п'ятдесят дві карти. Ось тут написано п'ятдесят дві карти. Такий е, величенький оракул. Що це я не можу кінця краю цій клійонці знайти? Ось, нарешті. Так. Тут теж є надписи. Так, якось ось мені прийшло обидві колоди, що з надписами. Тут так вони запаковують цей Алі. Ще пошкоджу зараз тими ножицями. Дивіться. Ну, де ж так тісно можна? Такі тісні коробочки роблять. Воно потім розійдеться, але спочатку чуть-чуть би хоч вільніше. Бачите, тут теж є е, надписи. Хороша така цупка коробочка. Дуже хороша. І дивіться, ніде не потовчено. Та ви що? Я тільки що <laughs> замітила з Алі, вперше, напевно, пройшла колода, абсолютно ціленька.
Так, дивіться, бачите, тут, а ось, ось тут є ці автори і художники. Хто, хто е, знає, може у вас є колоди їхні, а то це, значить, вона тут і написана. Я думала, що щось друге. От, бачите, тут це рекламна картка і про цих, от навіть з підписом. Це треба перевести, перекласти це все. І тут ось, бачите, теж є, тут нумерації теж у них немає, так у мене вже є один оракул взагалі без нумерації, ну тут простіше. І тут, бачите, мені дуже все сподобалося. Вони такі якісь карти ці ніжні. Я бачила на каналі їх в, в наших дівчат в Анни з Зайтоптомі, пані Ганни. І ще, ще в когось, я вже не пам'ятаю. В Анни теж алішна, у когось я бачила оригінальну, але вже не пам'ятаю у кого. І мені теж дуже не сподобалося, що тут теж, теж є надписи, що ця карта значить. А з цієї сторони, бачите, тут М Б К не треба шукати. Якість, скажу вам так, ну, алі, як алішна. Коробочка, наприклад, <laughs> доволі краща. Коробочка гарної якості. Карти і є кращої якості у мене карти, а коробочка гірша. Тут навпаки. Так ось, тут ось є, бачите, значення цієї карти, що не треба і М Б К. Оце собі перекл... Хто знає англійську, то взагалі супер, хто не знає, так як я, то тут собі треба в Google переводчик вводиш, перевела і ось теж якісь послання. І тим більше п'ятдесят дві карти, це чудово. Не треба нічого записувати, переписувати, а просто в Google переводчик і те, що тобі випало, яке тобі послання випало, і е, вже переводиш собі і дивишся, що, що тобі... Що тобі карти кажуть, яке тобі дають послання. Цікаві такі малюнки, знаєте, вони якісь такі дитячі, але вони прикольні, вони, ну, мені подобаються. Вони такі, знаєте, якби е, дитячі, але вони якісь е, е, ніжні, такі е, красиві. Бо є, е, є, я бачила колоди зараз десь е, в, у цьому Лоскарабео чи хто там, я не знаю. Десь я бачила на огляді колоду е, у дівчат в когось. Е, Уейта зробили. Ну, там такі карикатури, я не знаю. Ну, звісно, на любителя, кому то може подобається. Ну, я собі думаю, господи, прости, я би ніколи таке не купила. Ну, то карикатура, то теж такі якісь малюнки ніби дитячі, але там, ну, знаєте, так все якось некрасиво, так якось, як... Колись, знаєте, робили ці е, карикатури у журналах таких, е, колись був журнал «Перець», я ще мала була, пам'ятаю, мама виписувала. І там такі пародії були на когось, на щось, такі всякі пародії. Ось точно то колода, то пародія, то пародія на таро. Мені просто, я подивилася, мені думаю, ну як, ну як таке можна випустити? Але ну, кому подобається, ну що, ну мені ні, а комусь подобається. То там теж, що хочу вам сказати, що там теж малюнки такі ніби дитячі, але вони не такі, як тут. Тут, бачите, такі прикольні, тут такі Такі вони якісь е, життєрадісні. О, не можу нагадати, хочу сказати. Тут якісь життєрадісні. А, а там, у тій колоді, що я бачила, там якісь такі пасмурні, такі якісь дійсно пародія, карикатура і такі, як то, що, знаєте, як агресивні. О, ті агресивні, а ці ніжні, ці такі якісь ем, прикольні, ці такі ем, добрячі, життєрадісні малюнки. Мені сподобалася така проста, проста така промальовка, абсолютно проста, абсолютно проста дитяча промальовка. Але дуже така вона життєрадісна, дуже вона така, ця карта, дивіться, дійсно життєрадісна. Так що ось такий, ось такий оракул. Такий ще оракул. Дивіться, давайте е, цей оракул, давайте я цей витягну вам пораду. Ви собі заскрините і загуглите пораду. Пораду. Давайте, ні, давайте спочатку собі, адже <laughs> це собі колоду взяла так, мені. Яке послання, яку пораду ти даш мені на теперішній час. Я нічого не загадую, нічого не думаю, просто яка мені потрібна зараз порада. Ти скажи мені, будь ласка, що ти мені, яке мені послання, яку мені пораду ти хочеш дати? М, красива ця. Стоп. А стоп що? Стоп ком. Не знаю. <laughs> Не знаю зовсім англійської, треба перекладати. Повна чаша, повна ця тарілочка фруктів. Так, це фрукти. Це цікаво, треба перекладати і дивитися, що, що мені. А тепер для моїх глядачів. Ану, скажи, для моїх глядачів на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, яку ти хочеш дати пораду, що ти порекомендуєш, що ти порадиш для моїх глядачів, для моїх підписників, які зараз тут дивляться це відео. Послання, пораду. О, дивіться, <laughs> тут коровка вам, бачите? Дивіться, можете заскрінити собі. Хто знає англійську, то, звісно, вже переводьте. І ось така вам порада. Ну, тут, тут бачите, вона ділиться, дає коровці, руку протягає з сердечком, любов. Дає любов. Ну, колода так і називається, щось любов тобі. Ось, бачите, можете візьміть, заскріньте і оцей, у переклад введете собі, хто не знає англійської, пере, у переклад і прочитаєте. А хто знає, то, звісно, ось можете вже почитати і подивитися, яке це, що це вам за послання. Ось така, та, така алішна ця колода, мені сподобалася вона, і я її взяла. А тут ще було, це вже не, це вже не, не колоди, це вже, тут фігурку я замовляла. Зараз подивлюся, що це тут. Чи то, чи це то, чи це не то. Ніби залів вже, ніби все мені прийшло, що мало прийти. А, да, да. Дракончик. Ось такий, це не, я, ну, не фігурка, а брошка. Так, е, прикраса ця.
Де вона? Воно заклеєно чи... А, во, є. Не бачу далеко. А ні, це не такий, як той, що я бачила, то я бачила інший. Це, це, це желізо. А я бачила, там багато є зараз на Алі цих дракончиків. І там відгуки люди писали, що пластмаса. Це не пластмаса. Це желізо, це якесь м'яке желізо, знаєте. Не знаю, що це. Це як заколочка якась, так, як, як брошечка. Звісно, як брошечку я його носити не буду, тому що таке я не люблю носити. Це не моє, це я просто собі його замовила для чого? Тому що це рік дракона. Я захотіла фігурку дракона. Просто, просто фігурку дракона. Щоб десь тут в мене буде жити на столі, десь тут, чи десь там біля тару, де колоди тару тримаю, ось такий буде жити у мене дракончик. Мені сподобалося такий він. Прикольний. І доволі такий не, не, не маленький, величенький такий. Але ці, ці добре, що все ціле, все, все так, як є. Оці, це скло тут, все ціленьке, все є. Бо, бо є, що приходить, що відбито, буває ще щось, але воно гарно надійно запаковано, дивіться, і в це замотано, і в цій е, торбочці, і, і в ту пупирку, і ще в тому конверті. А ще так, як вони об'єднали це з цим, ще в одному конверті, то все ціле. Бачите, і колода ціла. Так, це рекламно. І колода ціла, все ціленькі, карти цілі, і коробочка абсолютно ніде, абсолютно нічого. Це я кажу, це вперше взагалі мені прийшла, то хоча б чуть-чуть, десь хоч чуть-чуть мало бути прим'ято. Тут все, все ціленьке, все гарне. І це, і це нічого не поломане, нічого таке, в тій посилці мені були, що об'єднали теж таро і, і ще щось. Той підсвічник, здається, і цей ніж, то цей ніж був зігнутий. Це е, метал, але це ж, звісно, не той метал, що нержавейка. Цей нержавіюча сталь. Це, це не то. Це звичайний якийсь м'який якийсь сплав. І оця ручка була добряче, знаєте, зігнута. І теж було об'єднане. Я уявляю, щоб воно було не об'єднано, воно могло вломатися. Але я розрівняла, та й нічого. А тут нічого, все, нічого не зігнуто, все, все ціле, все добре. Ось такий, такий дракоша. Такий буде у мене тут жити дракоша. В рік дракона буде дракоша. Ось такі були у мене розпаковки, таке перше враження. Ну, від цих карт українських я в захваті.
Я дуже ними задоволена, я дуже їх хотіла і нарешті придбала. І повторюся, що рекомендую їх будь-кому. Вони, вони, якщо вам подобається тільки така символіка, подобається таке, таке малювання, така художня е, ця промальовка, якщо вам тільки це подобається, то ви можете замовляти і не, не дивитися, що там у вас немає таро, що ви не вмієте таро, таро тут ні при чому. Це то зовсім нічого до цього немає. Це просто духовні такі карти, знаєте. Саме буде точно і влучно сказати, це духовні. Ось так. Буду робити, звісно, вам якісь, ну, не розклади, а якісь послання на цій колоді. На цій то ось вже зробила вам, що ви, якщо не встигли, надіюся, заскрінити, можете собі перекласти, чи хто вміє, хто знає перекладати, то, то вже ви собі прочитали. А на цій буду робити якісь послання вам, собі, вам, звісно, я ж для того її взяла, щоб вона дуже мені подобається, дуже така українська, і я хотіла її, для того я її взяла. Так що ще з цими колодами на каналі зустрінемося. А поки що все. Все, всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, які ваші враження від таких колод, в кого, може, ця колода є, то пишіть відгуки. Буду дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі. На все всім добре, всім всім приємних посилок отримувати. Бажаю теж подаруночків, посилок, всього-всього хорошого. Всі, всякі забаганки ваші, щоб здійснювалися з добром і на благо вам і оточуючим. Бережіть себе, своїх рідних, мирного вам неба, мирної ночі, мирного дня, всього-всього хорошого. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.